Друзі, привіт вам з жовтого літачка. Гумореска Глазового "Чортяча перукарня". Вертливий чорт у власній перукарні навчився робити зачіски шикарні. Одного разу на початку дня зайшла до нього модниця свиня. Зроби, сказала, вище рила гривку, а нижче шиї кручену завивку. Я рад старатись. Завертівся чорт. Зроблю вам люкс, найвищий буде сорт. Він провозився не одну годину, на бігуді намотував щетину, кропив духами, лив одеколон, липкого лаку витратив флакон, велику банку вимазав помади, але не зміг щетині дати ради. Як не крутив, діла не йшли на лад, розкручувались кучері назад. Мораль до баєчки таку додати гоже, свиню красивою сам чорт зробить не може. До зустрічі!